Людині 60 або 65, і людина в пошуку ще одної роботи, або в пошуку, як виїхати за кордон, тому що там платять більше. Здається, в 60 років людина вже мала би відпочивати, насолоджуватися життям, бавитися з внуками або поїхати десь подорожувати, так, як роблять це європейські пенсіонери. А вона вимушена шукати роботу. Чому так, друзі? Тому що ці люди надіялися на державну пенсію. А ми знаємо, що державна пенсія сьогодні смішна, вона мізерна, і вижити за ту пенсію нереально. А багато в 60 років взагалі пенсії не мають, тому що не мають стажу, тому що треба мати на сьогодні вже 32 роки стажу, щоб мати хоча б мізерну пенсію. То що я рекомендую? Я рекомендую робити те, що роблять давно європейці. Вони не надіються тільки на державу, там теж малі державні пенсії. Вони самі свою долю беруть в свої руки. І я зараз звертаюся до тих, кому сьогодні ще до 65. Ви маєте можливість теж подбати про своє майбутнє і створити собі приватну пенсію, приватні накопичення. І ви будете визначати, коли вам перестати працювати і на якому рівні жити, за який рахунок жити. Все це реально в Україні. Давно в Україні працюють міжнародні компанії з міжнародними гарантіями, де ви надійно можете створити собі приватну пенсію. Я одна з них. Я роблю це вже 21 рік. Якщо вас цікавить така можливість розібратися, як технічно це працює, де, які гарантії, я про ці всі деталі розказую в своєму телеграм-каналі. Чому? Тому що я працюю фінансовим консультантом і в темі уже з 2004 року. Ділюся інформацією з вами безкоштовно. Посилання в шапці профілю, там зручно у телеграм-каналі. Або пишіть «пенсія» в коментах, я обов'язково з вами зв'яжусь.